Нові ігрові дитячі майданчики відкриваються останнім часом не лише в Краснограді, але й у сільських населених пунктах нашого району. І до цієї хорошої справи долучається не тільки місцева влада, але й громадськість. За таким прикладом було встановлено нещодавно ігровий майданчик для дітей у селі Наталине на вулиці Червоноармійській, п'ятнадцять. Батьки, спонсори та місцева влада зробили усе від них залежне, щоб малеча, яка мешкає на цій вулиці, мала де проводити свій вільний час. Свято відкриття дитячого майданчика в Наталино зібрало чимало гостей – батьків, дітей, представників влади. Серед них були перший заступник голови районної державної адміністрації Олександр Клочко, депутат районної ради Юрій Головко, наталинський сільський голова Віолета Боровська. За словами першого заступника голови районної державної адміністрації Олександра Клочка, це дуже добре, що влада та громадськість знаходять порозуміння у вирішенні важливих справ.
Дорогі земляки, я тут можу казати, бо я багато років прожив в Наталіно, і це село для мене також рідне, як і для вас. Багато кого я тут знаю. Сьогодні дуже гарний день, хоч і непростий для нашої країни, для нашого народу, але ми, керівництво району і керівництво вашого села, все-таки знайшли можливість робити маленькі радощі для наших дітей. Сьогодні також велике свято для наших будівельників. Багато людей, і в тому числі в Наталіно, були пов'язані з цією професією. І ці люди, які і строїли цей майданчик, і строїли це село. Дуже вдячні їм, тому що багато вони зробили для нашого району і для нашого добробуту.
Уляна Гопко – одна з активістів батьків, які брали участь в облаштуванні майданчика. Коли вже було видно результат спільної справи, кожен із представників громади сповнився нових ідей, які принесли користь і дітям, і людям. А тому жінка щиро вдячна місцевій владі за підтримку їхніх ініціатив.
Мы хотим спасибо Виолетте Павловне сказать, потому что она нас поддерживала все это время, помогала. И мы надеемся, что в дальнейшем это все будет продолжаться. Хотим попросить наших спонсоров все-таки не забывать о нас и помогать все-таки нашим детям, не только маленьким, но и побольше, чтобы у нас росло здоровое, хорошее, правильное поколение.
Як розповіла наталинський сільський голова Віолета Боровська, люди в цьому населеному пункті згуртовані та ініціативні, а тому з ними легко працювати і вирішувати актуальні проблеми, які непокоять громаду.
Наталиному сьогодні надзвичайне свято. У нас сьогодні відкрився новий дитячий майданчик нового типу. У нас дитячі майданчики були, встановлювалися за рахунок сільської ради, і ми самі їх виконували з спонсорами Це Б П О Борового управління «Укрбургаз». А це новий комплекс, який називається «Подіум». Він многофункціональний, Багато там є різних видів горок, ковзанка. І хочу сказати, що це завдяки ініціативній групі, ініціативній групі мам, які самі відрихтували чи відбудували старий дитячий майданчик, а сільська рада подбала про те, щоб він поповнився новою красивою горкою. Хочу сказати, що ці мами залучили до цієї роботи і спонсорів, і кошти, подбали про те, що там нові елементи, там жирафчики, півник є, бабочки, вони їх самі поставили, пісочницю зробили, лавочки зробили, встановили парканчик, який Наталінська сільська рада закупила. І площадка зараз має гарний вигляд, дітвора хоче там спілкуються, граються, тому що воно все ярке, красиве. І я думаю, що завдяки тому, що залучені сюди батьки, папи, мами, він буде зберігатися, він буде поповнюватися новими елементами. У них вже на сьогодні є багато нових ідей цікавих, і те встановити, і те зробити. Я думаю, що ми їм допоможемо, і адміністрація нам в цьому допоможе залучити спонсорів. І у нас будуть ще багато елементів. Хотілося б побажати іншим мікрорайонам села Наталина також, щоб, допустимо, вони створили ці ініціативні групи, які подбали про те, про збереження, про наповнення, про те, які там поставять елементи, щоб їхнім дітям було зручно відпочивати, гратись і розвиватися, щоб вони гідно підростали і йшли в школу вже гарно відпочившими, і було де провести час.